День батька. День батька – це свято поваги та вдячності всім татусям, які піклуються про своїх дітей. Це свято присвячене людям, які є прикладом мужності, працьовитості та відповідальності. В Україні День батька відзначають в третю неділю червня. В цей день заведено дарувати подарунки, дякувати за любов і турботу своїм татусям, а також проводити весело і цікаво з ними час. Хто научить жити свято, батьківщину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожний я і ти. Цінуйте, допомагайте, бережіть та любіть своїх татусів.
Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.